О, нарешті. Бо ми вже тут без тебе сумуємо, як трупи без свого Паші.
Розповідай.
Отже, жертва самостійно випила коктейль смерті. Сукцинілхолін, ще й з приправою із пентотала натрію. Його мускулатура розслабилась, він втратив контроль над тілом, впав, вдарився головою. В результаті перелом черепу і субдуральний крововилив в мозок. Все, кінець історії.
Що за маячня? Толя ніколи б себе не вбив. Це зробив Паша.
А сліди від ін'єкцій говорять протилежне. На шприці були тільки відбитки його пальців, тобто, ну, це суїцид.
Ви змовились і захищаєте Пашу. Я доведу, що ви всі помиляєтесь. <clears throat> Що з ним таке? Чому він вчепився до Паші?
Гадаю, це через сестру Жарія. Вона померла під час операції, і Жарій звинуватив в цьому Пашу. Він навіть хотів його посадити, але не вийшло.
І саме після цього Паша звільнився з лікарні?
Так, йому заборонили оперувати. Але Жарій все одно вважає, що це занадто м'яке покарання для вбивці його сестри.
Ти думаєш, Паша здатний на вбивство?
Хто Паша? Да цей хлопець, да він ніжніше ставиться до своїх трупів, ніж будь-хто до живих. Знаєш, краще тобі навідатись до лікарні, де він працював, то, може, щось проясниться.
Добре, так і зроблю.
Живіт болить? Можу дати знеболювальне, у мене є.
Дякую, мені і справді щось недобре.